Шановні експерти, до вашої уваги демонстрація того, що відбувається на платформі e-learning в дисципліні на вибір. Зараз мова йтиме про вибіркову компоненту 4.2 «Економічна кон'юнктура розвинених країн». І ви зможете побачити, що знаходиться на сторінці, віртуальній сторінці даної дисципліни. Як і було зазначено при віртуальному огляді освітньої компоненти історії міжнародних економічних відносин, з об'єктивних причин через відсутність у вас, шановні експерти, корпоративної пошти, прив'язаної до аккаунту clouds.iir.edu.ua, ми не можемо надати вам доступ, тому демонструємо в такому режимі і наперед, звісно, просимо вибачення, що не змогли повністю задовольнити вашої вимоги. Тож ми знаходимося на сторінці освітні компоненти 4.2, це вибіркова компонента. Зрештою, тут ми бачимо навчальну робочу програму і ту навчальну програму, яка була затверджена перед початком фактично літньої сесії. Ви бачите, але оскільки ця програма, дисципліна читатиметься у другому семестрі, я більш ніж впевнена, прийдеться все-таки враховувати сучасні проблеми економічної кон'юнктури і вдатися до перегляду окремих тем, або додати їх, або запропонувати студентам окремі пункти для самостійного дослідження. Тож вже завантажено програму навчальну робочу, щоб ви побачили, як вона виглядає, тобто не сілабус обмежена, а тут ми бачимо, це програма на 80 сторінок. Як бачимо, метою її є ознайомлення студентів з методологією економічної кон'юнктури, новітніми теоріями бізнес-циклів і методами здійснення комплексних кон'юнктурних досліджень. Відзначено, зрештою, тут також відповідність даної дисципліни ПРНам, ЗК, ФК. Ми бачимо, є відповідна табличка із зазначенням, на яких лекціях які ПРНи розкриваються. Ну і, зрештою, Дана освітня вибіркова компонента, вона передбачає, як ви бачите, 32 години лекцій. Вони розбиті на два змістовних модулі, є відповідні лекції. І, зрештою, ви можете бачити, що на перших сторінках студенти можуть ознайомитися з тим, що їм відкриє дана дисципліна. Ну, а далі ми бачимо чітка інформація про те, з яких лекцій складається та чи інша тема, яка самостійна робота пропонується студентам і яка рекомендована література. Також хочу зосередити вашу увагу на тому, що власне, здебільшого викладачі, які працюють на освітній програмі, вони мають <clears throat> відповідні посібники, конспекти лекцій. Якщо вони не друковані, то вони електронні. Зрозуміло, чому? Тому що ми з вами живемо в світі, в якому інформація живе, ну, не так довго, як це було раніше, тобто життєвий цикл тої чи іншої інформації вкрай короткий. Тому також викладачі, які працюють на нашій освітній програмі, надають перевагу в тому числі електронним конспектам, які дозволяють їм швидко оновлювати інформацію. Ну, в даному випадку ми бачимо, що є посібник, є відповідні статті. Так само, бачите, семінар перший, самостійна робота, яка пропонується із, от, наприклад, вона передбачає прочитати конкретне дослідження, зокрема, встановити зв'язок між макроекономічними індикаторами і економічними циклами на прикладі Сполучених Штатів. І от, прочитавши публікацію, встановити цей взаємозв'язок. Звісно, такий тип робіт має оцінюватися відповідними балами, що у таблиці, яка засвідчує, скільки балів за що студенти отримують, це все можна побачити. Так само ми бачимо і контрольні запитання та завдання, і, знову ж таки, рекомендована література. Ну і так далі. Тож, так виглядає програмка, і, як ви бачите, є окремо рекомендована література, основна. Зазначу, що заходячи за усіма посиланнями, які тут ми можемо бачити, вони всі робочі, тож студентам, враховуючи онлайн формат навчання, не потрібно думати, де ж взяти доступ до цих матеріалів. Бачимо, що відразу можна побачити, що завантажено той самий посібник, про який йшла мова. Це означає, що студенти не повинні витрачати там, скажімо, кошти на придбання цього посібника, тобто жодної дискримінації для тих студентів, у кого немає можливості оновлювати свою бібліотеку. Так само у цьому посібнику можна побачити і контрольні запитання, і завдання. Як ви бачите, даний посібник пропонується студентам. Йдемо далі, що є на нашому з вами ресурсі. Повертаємося до нього. Ми бачимо, що є розбивка на змістовний модуль перший, і, відповідно, 6 лекцій, є презентації, можемо відкрити будь-яку із них, але бачимо, що підвисає система, тож я сподіваюся, ні, презентація вантажиться, зараз відкривається. Буквально декілька секунд. А відразу хочу зауважити, що конкретно у цьому випадку мова йде не про презентацію, а про конспект лекції, де, ну, зрештою, вона була просто не перекладена на PowerPoint. Впродовж лекції багато чого коментується, використовуються різні посилання, зокрема ті, які стосуються індикаторів, індексів економічної кон'юнктури. Ну, можливо, ви помітили, що при завантаженні першого посилання на посібник було 82 сторінки, тож це була коротка версія. Тут ми бачимо 392 сторінки, це вже другий том цього посібника, адже він вийшов у двох томах. Якщо перша частина стосується теоретичних, суто теоретичних питань, то друга має абсолютно практичний характер. Бачимо різні індекси, і студентам пропонується, використовуючи відповідні індекси і посилання на відповідні сайти, зараз ми прослідуємо до них, провести кон'юнктурний аналіз відповідних країн. Як ви бачите, тут демонстровано ті чи інші сайти, як це все виглядає. Давайте з вами пришвидшимося, щоб ви побачили, що відбувається фактично в інтерактивному режимі. Ми заходимо на парі на ті чи інші ресурси. Ось тут з'являється така сторінка, як статистичні бази даних для оцінювання. Тут є посилання, і ми зі студентами заходимо, і ось отак фактично виглядає далі посібник, зрештою, аналітичний інструментарій страхової компанії РМС для аналізу економічної кон'юнктури. Студенти бачать, як це виглядає, і далі, коли надаються конкретні завдання на тій чи іншій платформі, там, проаналізувати або порівняти економічну кон'юнктуру кількох країн, вони, зрештою, розуміють, що я від них хочу, вони бачать, як це виглядає на конкретних сайтах. Тобто так виглядає посібник, ви бачите, він завантажений у повному обсязі. Ідемо далі. Ну, бачите, тут були завдання, які передбачали різні дати подання цих завдань. Студенти <clears throat> обговорювали, зокрема, документальний фільм «Американська фабрика», яка, власне, це, вірніше, цей фільм і віддзеркалює такі контроверсійні процеси, які відбуваються у економічній кон'юнктурі, адже, зокрема, в даному документальному фільмі, відзнятому американськими експертами, аналізуються позиції китайських і американських компаній, зокрема китайських компаній на американському ринку. Бачимо окремо доповіді ООН, МВФ та інші були в центрі дискусій, як це впливало на економічну кон'юнктуру. Окремо секція відпрацювання у разі відсутності усних відповідей, адже є ті студенти, які, ну, з тих чи інших причин не відчувають себе ораторами, хоча, звісно, <laughs> ми намагаємося максимально розвивати ці навички, адже для потенційних дипломатів це чи не найважливіша також компетенція, якою вони мають володіти. Ну, ми бачимо з вами також якісь інші види робіт, які пропонувалися, ну, зокрема, порівняти країни за даними індексами. Ну, ми бачимо, що наступного року це буде вкрай і вкрай цікаво зробити, але хочу також зауважити на окреме завдання, яке як на мене, є вкрай цікавим, є проведення форсайт-аналізу економічної кон'юнктури. Це той інструментарій, який практикується і Єврокомісією. До речі, у Верховній Раді створено комітет майбутнього, на базі якого також постійно відбувається збір сигналів. Це мене фактично, надало мені такий поштовх спробувати зі студентами збирати сигнали. І от що з цього вийшло, не впевнена, чи буде зараз змога, є, вийшло. І так, студенти обирали так звані сигнали, визначали, на яку сферу вони будуть впливати в першу чергу. Бачите, вони могли вибрати блок, чи то економіка, чи то, скажімо, ну, бачите, поки що економіка, економіка, ідемо далі, знову економіка, тому що була все-таки сфера і суспільна. Ну, мабуть, не все відтворюється, але, знову ж таки, ми робили акцент саме на економічній кон'юнктурі. Студентам пропонувалося вирішити і довести, чому той чи інший сигнал є або слабким, або навпаки потужним, перспективу, коли він буде найбільш проявлений, чи це довгострокова, чи це середньострокова, чи це короткострокова. Ну і обов'язково продемонструвати на базі, описати ці сигнали, продемонструвати, чому його можна вважати релевантним, і запропонувати посилання щонайменше одне. І от ми обговорювали це і вирішували, що саме формуватиме економічну кон'юнктуру. Так відбувалося наше спілкування. Є журнал оцінок, де, власне, вони відтворюються в залежності від того, яка робота студентами виконувалась. Ну і знову ж таки демонструю те, що не було жодних маніпуляцій з цифрами. От якби я, наприклад, без даної роботи, без прив'язки до аккаунта студента там спробувала поставити йому умовно 30 балів, ви бачите, що це відразу було б видно. Тому всі бали, які тут знаходяться, вони ну, фактично відтворюють ту ситуацію з студентською активністю на семінарських, яка була в реаліях. Ви бачите, ось ми з вами спробували вплинути на ситуацію і викривити існуючий розподіл оцінок. Ну, нічого у нас не вийшло, інакше ви б відразу це помітили. Ну, тому, знову ж таки, хочу наголосити, що жодного підтасування інформації не було, тому ми от в даному випадку можемо спостерігати саме таку ситуацію. Ну, за даною дисципліною, як ви можете переконатися, тестів не було створено. Бачите, немає тестів. І я можу пояснити, чому, тому що, знову ж таки, мені здається, що, наприклад, цього року робити тести і впродовж, припустимо, семестру закладати якісь очікування, наприклад, в темпах росту або в темпах інфляції, ну, то фактично за 3-4 місяці спілкування в аудиторії інформація може просто перестати бути актуальною, а змушувати студентів фактично відтворювати ті чи інші прогнози, які не факт, що вони справдяться. Ну, як на мене, це несправедливо по відношенню до студентів. Краще вчити їх аналізувати, інтерпретувати, ну і зрештою навіть передбачати майбутнє, адже від цього залежатиме їхній бізнес, успіх, якщо вони вирішать започаткувати свою справу. Тож, шановні експерти, от в такий спосіб я, виходячи з того, що доступу до акаунтів інших викладачів у мене немає, можу вам продемонструвати, що відбувається у вибірковій компоненті 4.2 «Економічна кон'юнктура розвинених країн». Дякую вам за вашу увагу.